Днями в обласній філармонії відбувся концерт популярного українського гурту «Лісапетний батальйон». І хоч гурт вже не вперше в нашому місті, та на виступ улюблених зірок прийшло чимало фанатів та просто любителів цього жартівливого жанру музики. Зала поступово заповнилась. Наталя Фаліон зі своїм гуртом вже вкотре зібрала аншлаг в стінах філармонії. Цього разу «Лісапетний батальйон» приїхав не тільки вже з відомими хітами, а й презентував новий альбом. Ну що ж, друзі, а зараз ми з вами знаходимося в святая святих, а саме за кулісами, і спробуємо поговорити з лісапетним батальйоном. Доброго дня, вітаємо Кіровоградське телебачення.
Ви виходите на сцену, люди вам аплодують, ви віддаєте свою енергію, вони вам свою, йде енергообмін, і ви просто заряджаєтеся від них. Тому
О, наша зірочка, доброго дня!
Зірка, зірка на небосхилі Кіровоградщини.
Дуже раді вас вітати в нашому місті. Скажіть, як ваші враження, як концерт?
Завжди класні, завжди. Ну, Кіровоград є Кіровоград. Прекрасне місце, місто з гарними традиціями, з прекрасною філармонією, з гарним глядачем. І ми тут вже, я не знаю, енний раз. І кожен раз, четвертий точно, так? І кожен раз люди приходять, і я ще їм не набридла. І слава Богу, і слава Богу. І я дуже рада. Рада знову тут, знову в цьому залі, знову оцею атмосферою такою дружелюбною, натхнення набираєшся, і кожен раз хочеться щось привезти нове. І цього разу привезли нові, нові пісні. Але це ще попереду.
Скажіть, а звідки оці всі жарти? Тому що, бачу, глядацька зала ухахатується. Звідки оце все така творчість?
Ой, наше життя, знаєте, такий суцільний жарт. Погляньте кругом себе, <laughs> нам не треба щось видумувати. Час від часу нам такі жарти підкидає життя. Ну, звичайно, я жартую, але жарти – це плід праці багаторічної. Десь щось почув, підмітив, писав, переробив, а що просто здер, <laughs> чесно кажучи. Ну, але ну, воно так мені підходить, ну, хай мене простять. <laughs> Ну, так як шоу-бізнес, це така, знаєте, сфера, що тут всі прийоми хороші, тільки щоб глядач любив.
А завжди жартуєте над однією героїнею, так я помічала, так, над Люською своєю. А от скажіть, не образливі вам ці жарти?
За честь.
Ні, я з задоволенням сприймаю. То Люська ж така <laughs> тітка села.
Так, тобто персонаж вам до вподоби, так? А от більшість таки перекликається з життям, оці всі жарти.
Так, в селі Люська це перше місце. Є, чуть-чуть.
Тихонечко.
Всі ми схожі на тих героїнь, про яких співаємо.
В антракті глядачі мали змогу й самі потанцювати під хіти лісапетного батальйону. Настрій в залі панував піднесений. Серед глядачів в залі був і вірний фанат лісапетного батальйону, якого учасниці гурту вже знають в обличчя.
Позитив переполняет.
Що найбільше сподобалося?
Когда я выходил на сцену, эти аплодисменты, я увидел зал, ваши лица, это что-то просто.
Ми запитали у глядачів про їх враження від концерту.
Ви самі бачите зараз по аплодисментам взагалі глядачів, що концерт, я бачу, проходить, ну, реально круто. Наталя Фаліон, як завжди, на висоті.
Дуже, дуже подобається цей концерт, тому що це дійсно аншлаг. Наталія Іванівна, як завжди, запалює публіку. Тому це для нас не ново, для Кіровограду це, мабуть, одна з найкращих артисток України, дійсно народна. Не по статусу, а по тому, що вона дійсно співає для народу.
Деякі фанати приїхали здалеку на концерт, щоб почути свої улюблені пісні.
Це село Іванівка Новоукраїнського району. Ми нанімаємо собі транспорт, закуповуємо квитки і приїжджаємо. У нас тут свої фанати. І справа в тому, що всі пісні, коли у нас День села проводиться, всі пісні її співаються і приймаються на ура.
Я вже третій раз приїжджаю, і я ще приїду, як вона приїде.
Лісапетний батальйон сьогодні радував глядачів не лише веселими піснями та жартами, а й дивував своїми ліричними творами. Ось такий він запальний та веселий лісапетний батальйон.
Сіла вишенька в саду, ти покличеш, я прийду, ти попросиш, я не дам, скажу тобі небесам, будуть бджоли роблять мід, поламали хлопці пліт, витоптали всю траву, ой, весело я живу.